Василь Симоненко Баба Онися. У баби Онисі було три сини. У баби Онисі синів нема. На кожній її волосині морозом тріщить зима. Я горя на світі застав багато, страшнішого ж горя нема, ніж те, коли старість мати. В домівці стрічає сама, немає такої біди і муки, ніж сумно з підсивих брів, Дивитись щодня, як внуки, ростуть без своїх батьків. За те, що ми в космос знялися, що нині здорові й живі, я пам'ятник бабі Онисі воздвиг би на площі в Москві. Щоб знали майбутні предтечі в щасливій і гордій добі, їх горе утлі плечі онися взяла собі, Щоб подвиг її над землею у бронзі дзвенів віки, Щоб всі, ідучи повз неї, Знімали в пошані шапки, переможного миру вам.